Всім привіт! Ну що, взяв я собі того кадіка. Колись дуже я хотів його. Взяв я його по низу ринку, тому є коло чого рук прикласти. Звісно, я його в ідеал вести не буду, як раніше старався машини свої, зараз не ті можливості. Є вже перші мінуси. Теоретично є така ймовірність невеличка, що це через стартер. Ну, я це знав, при покупці я то все знав. Робив я діагностику форсунок. Ну як діагностику? Комп'ютер, коротше, підключав, корекцію, дивився. Одна форсунка зашкалює за двойку, але був я вже на діагностиці на СТО. Сказали, що на оборотах, типу, воно стабілізується, все нормально. Але на стенд, типу, стенд покаже, що їм є, чи переливають, чи ні. Получається, що в чому причина? На холодну машина заводиться добре, а трошки вже на горячу, то треба крутити. Так, в мене таке було з бусом, коли не було маси і стартер. То є теорія, що це стартер. Тому я зараз буду знімати стартер. Я вже домовився, занесу його, там мені його зроблять. І підкинемо, будемо дивитися. От, наприклад, дивіться, як воно заводиться на холодну. Так. Пробіг я більше склоняюся, що він правильний, більш-менш стан, четвертий рік, але отак. Можна сказати добре, але все одно повинен ліпше. На горячу набагато більше. Зараз я там поїду по справах, приїду, покажу, як воно на горячу. Ну і почну знімати. Так, ось трошки вже прогрів. Ну, це ще добре завелося, значить ще не дуже <laughs> прогрів. Ну, коротше, не буду я вже лишнє знімав. На горячу реально набагато гірше. Коли вже десь, ну, реально робоча температура біля 90, тоді гірше. Зараз знімаю стартер, несу тут, домовився, поставлю, подивимося, чи щось змінилося. Якщо ні, то виходить все-таки форсунки під ремонт. Почав знімати стартер, дивіться прикол. Щебінь вон. На коробці щебйонка, каміння. Що можна було робити, щоб аж там було каміння? <laughs> Тут стартер дуже легко міняється. Один болт тут, один знизу, фішки і клеми відкрутити. І все. Ну, перед тим акумулятор ліпше від'єднати. З такими цікавими болтами воно прикручений стартер. Це нижній болт на 18. Ось такі фольксвагеновські штучки. Зараз ще один болт і витягуємо. Так, поставив я стартер, нагрів автомобіль.
Пробуємо. Покатався трохи. Коротше, нічого сильно не помогло. Стало заводитися набагато краще, але все одно погано. Так що перша серія <laughs> пошуків закінчилась. Поїде він на заміну ремкомплекта форсунок далі. І я знімлю вже тоді результати, що і як.